Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ірина і це канал про в'язання. У сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо, як в'яжеться така модель жилета. Невеличкий експрес-майстер-клас на цю модельку. Для її в'язання я використовувала спиці розміром 4 мм і пряжу Alize Baby Best. На жаль, в мене вже немає цілого моточка, тому я покажу вам етикеточку. Я неодноразово показувала її у влогах. Так, колір у мене 851, склад 90% акрил, 10% бамбук, в 100 грамах 240 метрів. Так, щільність мого в'язання в цьому жилеті 18 петель на 26 рядочків. Так, по витраті на такий жилет в мене пішло рівно 3 моточки, тобто 300 грамів на розмір L. Довжина цього жилета після прання 70 см, ширина 47, в ось такому рівному нерозтягненому стані 47. Якщо трошечки потягнути, виправити края, то 50 см буде. Так, глибина пройми 24 см, ширина карманчика 14 см, висота 11 см. І тепер поговоримо більш детальніше, як я його в'язала. Так, я спробувала вам його розмістити повністю в кадрі і зараз поясню, як я його в'язала. Значить, на спиці 4 мм я набрала 86 петель, пров'язала 11 рядочків резинкою 1 на 1 і потім перейшла на візерунок. Візерунок у нас складається з 4 рядочків та 4 петель. В'яжеться як резиночкою, дві лицьових, дві виворітніх, дві лицьових, дві виворітніх. У виворітньому рядочку в'яжеться над лицьовими лицьові, над виворітніми виворітні. Потім в третьому рядочку лицьовому вони змінюються, тобто над лицьовими будуть іти виворітні, а над виворітніми будуть іти лицьові. І в наступному виворітньому рядку повторюємо по візерунку над лицьовими лицьові, над виворітніми виворітні. Ось таким чином пров'язала таким візерунком 74 рядочки. І потім хустковою в'язкою пров'язала 12 рядочків, і в нас вийшло 6 таких хвильок.
Поясочок у нас. Потім 16 рядочків пров'язала до вив'язування пройм. Так, як розподілила, де буде джгутик. На плече в нас іде 18 петель. І 10 петель ми потім закриємо під пройму. Тобто я пров'язала цих 10 петель лицьовими, 5 петель плеча, одна виворітня, 6 петель під джгутик, одна виворітня і 5 петель плеча. Зараз покажу, як це все виглядає. <laughs> У мене є такі записи, я завжди роблю на кожен проект такі записи. І ось як це виглядає. Так, робила збавляння під пройму. За 8 рядочків збавляю 10 петель з однієї сторони і 10 з іншої. Таким чином 4, 2, 2, 2. Ось так. 18 петель на плече. Ось як. 5 лицьових, 1 виворітня, 6 жгутик, 1 виворітня, 5 петель. Ось таким чином. Так. Потім після збавлянь під пройму пров'язала 40 рядочків лицьових до збавляння на горловинку. Горловинку збавляю за 6 рядочків. Спочатку 22 петлі, потім по 2 петлі двічі з кожної сторони. Ось так. І після цього пров'язую 10 лицьових петель. Тобто 10 з однієї сторони, 10 з іншої. Ось так. Так, передню частинку розповідаю, як в'язала. 86 петель набрала, пров'язала ті ж самі 11 рядочків резиночки. Потім пров'язала 14 рядочків візерунком до початку кишеньок. Як пров'язувала кишеньки, я вам трошечки знімала невеличке відео, тому зараз їх вставлю і потім ми повернемося. Так, показую вам перший етап вив'язування кишені. Я ось так роблю. Кромочну та 6 петельок знімаю на булавочку, 26 петель кишеньки я набираю, вив'язую спочатку кишеню повністю, а потім ми будемо ось тут по виворітній стороні набирати петлі, там, де починається перший рядочок кишені, будемо набирати петлі і в'язати вже повністю основне полотно. Спочатку вив'яжемо дві кишеньки, а потім все з'єднаємо і будемо в'язати основне полотно. І таким чином це в нас буде з'єднана вже кишеня з основним полотном. Я так роблю завжди накладний карман. Деякі Його повністю пришивають з усіх трьох сторон, мені простіше ось так вив'язувати, тоді я пришиваю лише дві ось цих сторони, а низ у мене повністю приєднаний. Тому я користуюся таким способом і вам показую саме цей спосіб. Так, і ще важливий момент, коли ми пров'язали ось цю кишеньку, ми приєднуємо ниточку ось тут, біля кишені, щоб пров'язати ось цей рядок, аби не збився візерунок. Ми пров'яжемо 18 петель в моєму випадку і пров'яжемо 26 петель кишеньки, і потім будемо в'язати тільки петлі кишені. Останній етап вив'язування кишеньок. Ось так це виглядає, ще не зовсім акуратно, але потім буде все приш'ється і буде дуже гарно виглядати. Так, я пров'язала декілька рядків, щоб показати вам, як це буде виглядати. Приєднала ниточку, пров'язала ці 6 петель і в виворітньому рядку підібрала всі петлі. Ось так це виглядає. Це буде середина карманчику, потім ми його ось так зіш'ємо з основним полотном і буде такий карманчик. Ось так це виглядає. З'єднання нічого не помітне. Ось так. І зараз вже я в'яжу основне полотно. І потім, як пров'яжу на висоту карманчика, тоді їх пришью. Так, після того, як пров'язала кишеньки, розподілила таким чином 7 петельок з цієї сторони, 26 петель кишеня, 20 петель між ними, 26 інша кишенька і 7 петельок з іншої сторони. Потім, після того, як зв'язала кишеньки повністю, дов'язала основне полотно, тобто зв'язала ті ж самі 74 рядочки і потім пришила кишені. Пояс також 12 рядочків хустковою в'язкою, потім 16 рядочків до пройми. Так, пройми таким самим чином закриваю. Ось у нас передня частина, 4, 2, 2, 2 пройми. І розпочала В-подібну горловинку я після вив'язування пройм. Але в такому великому розмірі її можна робити і нижчою, глибшою, тобто. Можна розпочинати разом з проймою, можна розпочинати ще раніше, тобто взагалі після ось цього поясочку. Ну, на будь-якому етапі можна розпочати горловинку. Тоді просто будуть по-іншому йти в вас збавляння, ще рідше.
Так, як робила я? Я розпочала збавляння під горловину після вив'язування пройми, після збавлянь на пройму. В перші 10 рядочків в кожному лицьовому рядку, давайте покажу вам ближче, в кожному лицьовому рядку збавляння робила. Перші 5 в кожному лицьовому рядку, потім в кожному четвертому рядку. Тобто спочатку в третьому, і потім це кожен четвертий рядочок, але він лицьовий. Тому що ми збавляння робимо в лицьовому, перший виворітній, потім лицьовий, потім виворітній, і знову лицьовий четвертий, в ньому збавляння. Ось так. Збавляння робила такими гарними косичками, виходять вони. З цієї сторони роблю з нахилом вправо, а з цієї з нахилом вліво. І виходять такі гарні косички по боках. Тут в мене є помилка невеличка, її помітно дуже сильно, але я вже не перев'язую, тому що я вив'язала всю пряжу в нуль і боюсь зараз розпускати, щоб виправити. А спочатку вчасно я її не помітила. Я перев'язувала цю сторону, тому що неправильно зробила збавляння і одненька не помітила. І тому тут косичка ось так гарно спочатку розпочинається, а тут аж ось. Тут це видно, бачите? А так би було б дуже гарно, сюди косичка пішла і сюди. Так, як робила тут збавляннячка? 3 петлі, збавляла в кожному рядочку по 3 петлі, коли середня петля знаходиться посередині. Відео з таким збавлянням є в відкритому доступі на YouTube, можна подивитися і зв'язати. Ось так. На обробку в мене тут 8 рядочків і на проймах також по 8 рядочків. Покажу вам ще шви. Я роблю шовчик на плечовий шов методом трьох спиць. Мені подобається такий шов, він виглядає дуже охайно і він дуже м'якенький. Ось так виглядає на виворітній стороні. Тут ще не всі кінчики після прання попідрізаю. Ось такий він, дуже м'якенький. Так, попереду ще не сказала, після всіх збавлянь я пров'язую ще по 6 рядочків. Ось так. Просто 6 рядочків пров'язуємо. Ось такі шовчики виходять у нас. Бокові шви покажу вам. Їх я робила гачком.
Покажу це на виворітній стороні. Воно виходить дуже м'якеньке. Хоч і виглядає таким великим шовчиком, але він дуже і дуже м'якенький і охайний у вигляді таких косичок. І покажу, як це виглядає на лицьовій стороні. Ось таким чином. Ось так. І ще один важливий момент, яким чином додавала петлі на обв'язку горловини та пройм. Піднімала по кромочним петлям кожну кромочну петлю за дві стіночки. За обидві стіночки. Тобто з кожної кромочної петлі я підняла по одній петлі. Не додавала абсолютно ніяких петель, підняла лише кромочні петлі. І вона таким чином трошечки така заокруглена виходить. Не додавала, тому що пройма і так 64 рядочки, і вона досить глибока. І на горловині так само, просто підняла всі кромочні петлі. Нічого не додавала. На виворітній стороні ось так виглядає. Ось таким чином. Сподіваюся, все досить зрозуміло пояснила, але якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть мені або тут в коментарях під відео, або ж в Інстаграм. Силочку на сторінку Інстаграм я залишаю в описі під цим відео. Пишіть, я з задоволенням відповім на всі ваші запитання.